Кукли в сторону, Чернівці!
Добрий вечір. А в нас в селі є триста корів. сто п'ятдесят із них нормальні тьолки. А зараз ми покажемо вас ненормальних. Кукли в сторону!
Кукли в сторону!
When will I, will I be famous?
А тепер уявіть собі ситуацію на вулиці рік тому.
О, дивися, ця дівчинка є ВКонтакті, я з нею дружу.
Круто! А тепер в наш час.
О, дивися, цієї немає ВКонтакті.
Фантастика!
Як кажуть кролики, между первой и второй промежуток небольшой. А в нас випадок у барі.
Девушки, отойдите от стойки.
Ей, ти кого тут отстойками назвал? Хам!
Хам!
А зараз рубрика «Новини».
Нещодавно в дискотечному клубі прибиральниця після дискотеки знайшла невідомі таблеточки. На ранок місто сяяло.
А на каналі Т Р К Україна вийшла в ефір нова казочка для дорослих. Трах тібідох тібідох.
А на цьому тижні відбувся конкурс «Міс Красуня». В ньому брала участь дівчина з нашої команди, але перемогло інше дівчисько.
Нещодавно в селі Іванківці народилась дівчинка з надзвичайними здібностями. Поки що загадку природи вирішили назвати Іваном.
Боря, ты же звездный воин, Боря, покажи, на что способен Боря.
А тепер у нас випадок в сім'ї.
Мамо, мамо, а можна я в похід піду?
Що? Валятися на сирій землі, пити холодну горілку і, обзіма... і обніматися з хлопцями в кущах? Е, ні, донцю, в похід піду я.
А девушкам с сломанным копчиком трудно нагибаться за укропчиком. А в нас романтична прогулянка.
Кохана, подивись, яке зоряне небо.
Коханий, перед тим, як ми одружимося, я хочу зізнатися тобі у всіх своїх гріхах.
Але, кохана, ти зробила це минулого тижня.
Отак. Але це свіжі дані.
Алло? Алло, кохана, я тебе не чую. Чому ти мовчиш, що сталося? Алло, алло, що сталося?
Чуєш, тут рука не ловить.
А!
Коли роздавали груди і попи, я стояла в черзі за інтелектом.
А тепер делегація з села на атракціонах.
А ви тихіше, тихіше, це всього лише черга. А зараз проходимо і квиточки, будь ласка.
Будь ласка.
Добрий день! Вас вітає програма «Запчасті» і я Тіна Болотна. Сьогодні я буду брати інтерв'ю у заслуженого артиста України Віталіка Козловського.
Пінаколада, діла случая, пінаколада, ти случая.
Добрий день, Віталіку! Віталіку, ау!
А так, так, добрий день, Тіно.
А, розкажіть, будь ласка, про своє дитинство.
Е, народився я у Львові. Уже при народженні акушери, думаючи, що відрізають пуповину, внесли невизначеність у мою стать. Сім'я у мене садомазо, хдищ, садфаза, садосістер і садобраза.
Скандал во время рекламы, спаси меня, мама. Бей, ну же, бей меня, ну же, бей, бей меня.
А розкажіть, будь ласка, що було в ваші шкільні роки?
До школи я пішов у сім років, там, де був мій брат. Але він почав пити, курити, і його довелося вигнати. Директор так і сказав: такого вчителя трудового навчання нам не треба.
Нерозгадані сни, що наснились обом, нерозгадані сни.
Ось ви знаєте, у вас таке веселе життя, а були якісь трагічні моменти?
О, біда, біда. Як згадаю, мій друг помер від молока. Пив собі, а корова присіла.
Роняет звезды, все так серьезно, еще не поздно что-то изменить.
А тепер поясніть, будь ласка, нам трагедію всього українського народу. Як ви стали заслуженим артистом?
Спочатку я співав на бек-вокалі, потім на бек-вокалі, ну а потім я став суперзвіздою!
Дякуємо за увагу! З вами був заслужений клоун України Віталік і я, просто Тіна!
Дякую! Дякую!
Зроблю тобі дитину! Смійтеся, хлопці, смійтеся, адже сміх подовжує не тільки життя. З вами була команда ка ве ен «Кукли в сторону»!
Дякую, дякую команді.